Сигнал повітряної тривоги. Учні Старосільської школи, що у Петропавлівській громаді, швидко рухаються до укриття. Саме такі реалії військового часу застала делегація Румунії, що завітала цього дня на Одещину. Разом з дітьми посол Румунії Віктор Мікула прямує до надійного прихистку. Це не просто укриття, воно ще й протирадіаційне, а розміщене під будівлею сусіднього дитячого садка. Щоправда, щоб його впорядкувати, освітянам довелось чимало потрудитись.
Dumneaei a spus că noi când am început, ceea ce v-am spus, că aici era absolut plin cu gunoaie, era de lăsat, era, nu, toate lucrurile care erau de pe sus, de prin grădiniță, erau puse aici. Noi am scos tot, am curățit, am îndreptat, am spălat, s-a văruit, s-a desenat și am depus foarte, foarte mult efort anume lucrători și inclusiv cu Sovietul Sătesc, care tot de asemenea a finanțat toate astea.
Зараз тут є місце для кожного класу. Не тільки пересидіти тривогу, а й цікаво провести час.
Stăm în cabinete, bine?
Da.
Prelungim lecția mai departe. Bine. Hai, mult organizat.
Румунська мова для жителів Старосілля є рідною, адже тут живуть переважно молдовани. Територія Петропавлівської громади вже межує з Республікою Молдова, тож етнічна меншина тут у більшості – 97% носіїв. Повертаємось до школи. Освітяни показують, як навчають дітей за умов відключень від електрики. Мають окремі генератори, встановили 3 нових котли для обігріву будівлі у холодну пору року. Тож малечі тепло й затишно.
Câți ani ai? Toți 6. N-are nimeni 5?
Da.
7?
7, Daniela are 7.
Tu ai 7?
Da, pe data de 13, acum am împlinit 7 ani.
La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani!
Познайомили високих гостей із реформою освіти, яка запроваджена в Україні. Адже і тут, у далекому Старосіллі, діють усі державні новації згідно стандартів НУШ.
Școala nouă ucraineană, care spunem noi NUȘ. Deci în fiecare an, de când s-a început programa, nouă ne da, deci, proiector, notebook, tablă, ecran, adică depinde ce noi posibilități aveam să înzestrăm cabinetele de clase primare. La noi toate cabinetele sunt dotate, inclusiv în școală avem cabinete cu table interactive, diferite, spunem Așa, aparataje multimedia care ne ajută la proces de învățământ. Adică copiii, practic, sunt bucuroși.
У нас румунське село, але у школі є і українські класи, і так само є і румунські класи. У нас саме це 3 Б, україномовний клас. Діти вдома переважно румунською мовою. Ми вивчаємо, тому що, знаєте, кожна людина спілкується і думає в першу чергу своєю рідною мовою. На мою думку, я думаю, що одна година – це мало. Але стараємося. Стараємося, щоб діткам було цікаво і могли засвоїти якнайбільше інформації саме стосовно румунської мови, бо це теж важливо.
Ти розмовляєш вдома якою мовою? Розкажи.
Буває, що українською і буває, що молдавською.
А якою зручніше?
Молдавською.
Так, бо це рідна мова в тебе в родині, так?
Да. Мама lucrează aici la școală.
Угу.
Cum se cheamă? La учитель. Eu învăț în clasa 3 și eu știu cum se cheamă.
Угу.
Pe adresa că așa știu și încă pe matematica că așa știu.
А про що ти мрієш?
Când și eu mare, vreau să sunt doctor.
Всього у Петропавлівській громаді налічується 915 школяриків. 400 – це майже половина, пізнають світ на своїй рідній мові. До якого класу піти дитині українського чи румунського обирають батьки. Різниця в тому, що у румунських класах вивчають усі предмети мовою корінного народу. Але, звісно, у програмі обов'язкова державна українська мова, література та історія.
У нас в громаді існують три школи з викладанням румунською мовою. Це Фуратівська філія сьогоднішня Петропавлівського опорного закладу, Міняйлівська гімназія, там, де ми зараз присутні, і Старосільський опорний заклад. У нас традиційно ці школи велися до 2023 року, велося вивчення молдовською мовою. Відповідно до законодавства з 2023 року ввелася румунська мова. Проблемні питання були, по-перше, це недостатня кількість підручників. По-друге, програмовий матеріал дійсно потребує зміни, і дуже часто питалися вчителі стосовно курсів підвищення кваліфікації. З цим питанням дуже часто звертаються, але це питання зараз вирішено, підручники наша країна надрукувала.
Проте деяких посібників не вистачає, зізнаються викладачі початкових класів. Доводиться робити ксерокси із сучасних видань. Це обіцяє виправити посол Румунії, який вже зараз привіз нові примірники для освітян Одещини.
La revedere! Așa este. Mulțumim mult! La revedere! Do побачення!
La revedere!
La revedere!
Другою локацією маршруту посла Румунії в Україні стало село Міняйлівка. Тут також абсолютна більшість населення є молдаванами за походженням, а освітній заклад традиційно дає можливість усім жителям обирати освіту з викладанням рідною мовою. Гостей зустрічають по-святковому.
Ziua, dragi oaspeți ai satului nostru!
Vă urăm bun venit pe plaiul nostru!
Într-un sat primitor, drăguț și prietenos!
Pâinea simbolizează viața, bogăția câmpului, iar sarea e semnul legăturii prețioase, durabile.
Екскурсія школою в Міняйлівці особлива. Тут також і молодші дітки, і старшокласники, є кабінети румунської мови і літератури, бібліотека, комп'ютерний клас. А нещодавно відремонтували вбиральні. Уважні дорослі завітали до кожного класу. Пан посол вітається з кожною дитиною особисто.
Dar Antitila vă place sau nu? Nu știți pe Antitila? E o grupă, e o trupă, da. Dar de Adam, care cântă o melodie numită Povilno. Nici asta nu știți? A, trebuie să mai lucrăm la partea asta.
Посол Румунії пан Олександр Мікула ділиться, вдячний за теплу гостину голові Петропавлівської громади Оксані Черновій. Ця поїздка стала можливою завдяки знайомству під час конференції Бессарабського технологічного хабу, де громади півдня Одещини і Молдови поєднують свої зусилля задля розвитку територій. Тож радіє можливості побачити, як насправді ростуть і навчаються діти.
Doamna primar din Petropavlovsk a contribuit atât la organizarea conferinței din Frumușica Nouă, cât și la această vizită. Este un Ambasador al acestei regiuni în discuțiile cu Ambasada României și cu Ambasada Republicii Moldova, care a participat la rândul ei în organizarea seminarului de ieri. Și sper ca împreună cu doamna primar și cu conducerile școlilor din această gromadă să fim în măsură să scriem și să dezvoltăm câteva proiecte comune în viitor, atât pentru elevii care învață în limba română, cât și pentru elevii care învață în limba ucraineană pe aceste meleaguri. Evident că ne pregătim și pentru procesul de integrare a Republicii Moldova și Ucrainei în Uniunea Europeană. Sprijinim politic acest proces, dar dorim să sprijinim și practic Republicii Moldova în Uniunea Europeană, presupune și o interconectare mai bună între cele trei țări aflate în vecinătate.
Ми вчора розказували про те, які проблеми є в нашій громаді саме по школам. А проблемами це є Мінялівська, Старосільська школа, де дуже холодно в школах. Це те, що в Мінялівській гімназії нема їдальні та спортивної зали. І вони захотіли приїхати до нас саме в школи, саме з румунською мовою навчання.
Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.
Село Фуратівка – один з далеких куточків на карті Петропавлівської громади, на кордоні з Республікою Молдова. Попри це, тут є одна з найкращих шкіл. Це світла, тепла і затишна будівля. До повномасштабного вторгнення тут навчались 92 дитини. Зараз лишилось лише 30, бо цілі родини виїхали через військові загрози за кордон. Тепер школа під питанням закриття, бо згідно закону освітні заклади, які не набирають 45 дітей, не зможуть далі функціонувати.
Фуратівська школа дуже гарна, дуже цікава, дуже уютна. І до війни тут було більше 80 учнів, а зараз стало 34 учні. І люди сім'ями виїжджають у різні країни Європейського Союзу. Ми сподіваємось на те, що вони всі повернуться. Тому ми тримаємо цю школу, не хочемо її закривати для того, щоб вона існувала, працювала. Тому що якщо закрити школу, то це вже село розвалюється, і тому ми будемо старатися, щоб вона працювала.
Аби врятувати школу, дев'ятирічку зробили філією і приєднали до Петропавлівського опорного закладу. З цікавістю відвідав уроки у всіх класах посол Румунії в Україні, адже у школі ведеться навчання румунською мовою, рідною майже для всіх жителів села.
Добрий день! Eu sunt Victor, cum te cheamă pe tine? Maria. N-ai înghețat, ai mâna rece. Eu sunt Victor.
Діти, які закінчують Старосільську, Мінялівську школу, їдуть і добре навчаються за кордоном, у Румунії. Їх спокійно приймають, вони здають екзамени, поступають. Тобто знання, які тут дають на румунській мові, дуже, дуже добрі.
Haide, lume, lasă grijile și graba, haide, lume, nu te necăji degeaba, haide, lume, lasă sufletul să-ți cânte, haide, lume, să găsești cine să asculte, fă-ți lumii inimă bună, cântă cu noi împreună, muzica frumos răsună. Chiuiți, cântați, jucați, sufletul ne bucurați și pe Domnul lăudați, măi.